Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні ми поговоримо про роль ендогенних і екзогенних чинників при розсіяному склерозі. Напевно, кожен з вас, коли працює з пацієнтом, хворим на розсіяний склероз, стикався з низкою запитань від звідки в мене ця хвороба, чому я захворів, і саме головне питаю, чи є ризик моєї дитини, чи можу я народжувати дитину. І взагалі щодо своїх рідних, які можливі особливості і що може бути пов'язане з розсіяним склерозом. І нам завжди необхідно знати цю відповідь і вірно її інтерпретувати, і вірно пацієнту роз'яснити, щоб він залишився перше задоволений і, відповідно, зрозумів правильно відповідь. Щодо сімейного зв'язку є надзвичайно цікава публікація за 2012 рік в журналі, бачите, Neuroepidemiology, коли вивчали саме сімейний зв'язок і захворюваність на розсіяний склероз. Взяли хворих, які хворіють на дане захворювання, і почали досліджувати, а що ж з їхніми рідними, і, відповідно, вивели відповідну статистику. Ось зверніть увагу, перша група складається з трьох варіантів родинного зв'язку. На першому місці, бачите, монозиготний близнюк. Тобто це той близнюк, який два близнюки, була одна яйцеклітина, яка на ранніх етапах свого розвитку розділилась на дві, два однакових генетичних набори, але вийшло дві дитини. Це в нас монозиготний близнюк. Якщо хворіє один з цих близнюків, захворів на розсіяний склероз, то відповідно у іншого ризик, бачите, становить приблизно 20%. Ось вниз подивіться, і внизу є наведені відсотки. І ми бачимо, що десь 20% плюс-мінус 5%. Тобто довірчий інтервал досить невеликий. Тобто достатньо висока вірогідність 20%, але вона не супер-супер-супер велика. Тобто, якщо ми візьмемо 5 пар таких близнюків, то лише в однієї з них, якщо хворіє один, то захворіє і інший близнюк. Якщо ж дитина має двох батьків, які хворіють на розсіяний склероз, тобто вони познайомились, десь познайомились в відділенні, наприклад, завели сім'ю, народили дитину, то в цієї дитини, зверніть увагу, теж високий відносно ризик, десь приблизно до 20%, але подивіться, який великий довірчий інтервал. Тобто може бути і досить низький, значно нижчий. Бачите, що один з країв близько 9% і може бути вищий. Поговоримо, з чим це може бути пов'язано. Якщо ж хворіє брат чи сестра, мова йде про те, що іншого віку, і Один з батьків, чи мама, чи тато. Бачимо, що вже тоді ризик, бачимо, становить близько 10%, знову ж таки, плюс-мінус кілька відсотків відповідна вірогідність. Наступна група. Якщо хворіє брат або сестра з двійні, тобто це дві яйцеклітини і вийшло дві в нас дитини. Якщо одна з них захворіла, вже зверніть увагу, ризик приблизно 5% плюс-мінус, тобто наскільки менше, ніж в монозиготних близнюків. Якщо, бачите, хворіє один з батьків, теж невисокий, і якщо ж хворіють діти, захворіла дитина, батьки здорові, то все ж таки у цих батьків також ризик захворіти на дане захворювання, він вищий, ніж середньопопуляційний, бачимо так на екрані. Але, як правило, якщо дитина захворіла і є ризик у батьків, то батьки хворіють в більш пізньому віці. Ось є такий зв'язок. Відповідно, бачимо, що до того, якщо хворіють дядя, хворіє тітка, хворіє племінник чи племінниця, зовсім невисокі відсотки ризику. І зовсім низький, якщо б є усиновлена ця дитина була, хворий зведений брат. І ось ми бачимо, яка ситуація в популяції. Ми можемо порівняти відповідні ризики. Щодо даний слайд, бачите, він взятий з Національного товариства по розсіяному склерозу. І ось він, що нам ще наводить, які особливості. Добре для нас відомо, що, бачите, на 3 жінки один хворий чоловік, тобто хвороба переважно має жіноче обличчя. Бачимо, щодо рідинних зв'язків, тут вони взяли узагальнений ризик. Бачимо, від 2,5 до 5%. Вони кажуть, що є ризик захворіти в іншого члена родини. І ми бачимо, що до близнюків вони виводять приблизно чверть випадків і мають ризик захворіти, щоб захворів інший з, відповідно, близнюків. Так от, з чим же це все пов'язано і чим можна пояснити такі особливості? Спочатку розглянемо ендогенні або внутрішні наші з вами і наших пацієнтів особливості. Це в першу чергу є генетична особливість. Тут ми повинні запам'ятати, що успадковується не хвороба, а успадковується схильність до захворювання на розсіяний склероз. І я б навіть сказав, що успадковується більше, це тип реагування або тип наших з вами імунних відповідей. І, відповідно, пацієнти з розсіяним склерозом мають певний тип реагування імунної системи на виклики, з якими стикається наш з вами організм. Ми бачимо, що це пов'язано найбільше з головним комплексом гістосумісності HLA-системою, яка локалізована у нас на шостій хромосомі. Бачимо, що ця система, вона забезпечує і зумовлює захист наш від різних чинників шкідливих і, відповідно, зумовлює особливості реакцій імунних в кожної людини. Ви бачите, що показаний найбільший тісний зв'язок розсіяного склерозу саме з другим класом локусів HLA-системи. А також давно відомо, що є зв'язок з основним білком мієліну та фактором некрозу пухлин альфа. Також серед ендогенних особливостей, які генетично закодовані, показано, що серед пацієнтів на розсіяний склероз значно вища частота пацієнтів, які є низькими ацетиляторами, тобто в них знижена активність, бачите, АН-ацетилтрансферази. Це процеси ацетилювання відбуваються в основному в печінці. Завдяки цьому процесу забезпечується низка моментів, більшість ліків проходять, до речі, через цей же процес. І, відповідно, якщо б ми знали, яким повільним чи швидким ацетилятором є людина, відповідно, можна було б персоніфіковано відкоригувати дозу, наприклад, і ліків, тому що швидкому ацетилятору певні ліки необхідно було б давати в більшій дозі, а повільному, відповідно, в меншій. Так от саме розсіяний склероз, він пов'язаний і частіше виникає у пацієнтів, які мають ці процеси більш сповільнені, тобто повільних ацетиляторів. Щодо етнічної приналежності, ще Курцке казав, що розсіяний склероз має біле фактично обличчя, частіше хворіють люди, які мають світлий колір шкіри. Відповідно, темношкірі хворіють рідше. Я далі про це більш детально розкажу щодо саме етнічних особливостей. І тут їх необхідно обов'язково враховувати і над цим думати. Щодо екзогенних чинників, найбільш відомим вивченим є географічний чинник. Давно відомо, що чим північніше проживають певні люди, тим вище у них ризик. Тобто вище, коли ми дивимося на карту, живуть, тим і вище ризик. І якщо наближаємося відповідно до екватора, частота різко зменшується. Це різні пояснюють моментами, пояснюють і активністю сонця, і можливістю, можливо, що є певні мікроелементи, можливо, певні типи харчування, не виключно, що певні інфекції, які є більш характерні для північного чи південного клімата, відповідно, умови проживання людини і те, з чим стикається імунна система, яка потім дасть збій і чи навпаки, чи буде більш стійка, от, і відповідно будуть ризики розвитку даного захворювання. Ви бачите, що європейці в Європі хворіють частіше набагато, ніж європейці, народжені та проживаючи в Африці. Взагалі давно відомо, що якщо людина проживає в дитинстві, народилась і проживає в середовищі, наприклад, максимально північному, де високий ризик розсіяного склерозу, і вона в ранньому дитинстві, взагалі кажуть, до 15 років, переїде південніше, і, наприклад, на рівень екватора, умовно кажучи, чи, наприклад, переїде в Ізраїль, наприклад, чи в іншу країну з теплим кліматом, відповідно, у неї ризик розсіяного склерозу стане менший, ніж був, коли вона жила в північній частині земної кулі, і буде прирівняний до тих осіб, які народились і живуть максимально на півдні. Якщо ж ця міграція відбудеться після 15-річного віку, то дитина збереже, чи людина збереже ось цей ризик, характерний для тієї місцевості, де вона прожила перші 15 років життя. Тому це надзвичайно, надзвичайно важливо. От. Ми бачимо, що темношкірі, народжені в Сполучених Штатах, набагато частіше хворіють, ніж на етнічній, відповідно, батьківщині. Але є і знахідки, є і дослідження, які показують, що в однакових широтах кількість хворих може відрізнятись в рази. І тому тут кажуть, що добре, це має значення, але все ж таки широта однакова, але якщо це різна місцевість, значить, можливо, є вплив інших чинників, то, що ми говорили, можливо, мікроелементів, можливо, звичок, можливо, способу життя, які будуть видозмінювати ризик і по-різному будуть у цих пацієнтів, по-різному буде виникати як ризик захворювання, так і буде особливості саме перебігу розсіяного склерозу, так як ми з вами добре пам'ятаємо, що є декілька типів, відповідно, перебігу розсіяного склерозу. Але є і стійкі етнічні групи. Не хворіють, бачите, що північноамериканські індійці, не хворіють якути, цигани, іспанці, австралійські аборигени, не хворіють не від слова взагалі, але переважна більшість не хворіє. Описані окремі випадки, але, скоріш за все, напевно, там є якісь генетичні Генетичні особливості, можливо, там в сімейній лінії треба все ж таки дослідити і подивитися, що ж там за генетика. Взагалі це є стійкими. Рідко хворіють іспанці, в них достатньо низький ризик виникнення розсіяного склерозу. Якщо ж подивіться по країнам, то, от, наприклад, тут ми бачимо на слайді, що серед перелічених країн найбільший ризик, бачите, у Німеччині 303 на 100 тисяч населення. І бачимо, що ті ж самі Нідерланди нижче 150, вдвічі. Ізраїль, бачите, майже так само, Кіпр. От. Це може бути пов'язане як із географічними особливостями, але треба не забувати, як і при інших моментах, що в різних країнах може бути по-різному поставлена система до реєстрації цих випадків, обліку, постановки відповідного діагнозу, і тому певні нюанси теж можуть бути, тому завжди на таку статистику треба трошки дивитись критично, ну, але, бачите, тут перелічені країни з добрим, суттєвим, гарним розвитком системи охорони здоров'я, і я думаю, що можна довіряти їхнім статистичним відповідно даним. Також серед екзогенних чинників давно відомо вплив персистенції вірусів, вірусної інфекції. Найбільш вплив на сьогодні вважається, що мають вірус Епштейна-Бара та герпес-вірус 6-го типу. Епштейн-Бара вірус викликає найчастіше, знаємо, що це інфекційний мононуклеоз, і показано, що пацієнт, який перехворів на інфекційний мононуклеоз, у нього ризик розвитку розсіяного склерозу збільшується в 5 разів порівняно з тими пацієнтами, які не переносили відповідне захворювання. Щодо вітаміну Д, відомо, що він має велике значення не лише в обміні мінералів, про те, що всі ми добре знаємо ще з університету, а також бачимо, що активна форма вітаміну Д пригнічує Т1 лімфоцити, які можуть призводити до аутоімунних реакцій, та збільшує популяцію Т2 лімфоцитів, які продукують протизапальні цитокіни. Тому пацієнтам, хворим на розсіяний склероз, ми обов'язково радимо визначити рівень вітаміну Д в крові і приймати профілактичні дози вітаміну Д, якщо він нормальний, якщо ж знижений спочатку терапевтична доза, наприклад, 5000 одиниць, і коли нормалізується рівень вітаміну Д в крові, перехід на профілактичну 2000 одиниць на день. Таким чином, якщо Підсумувати те, про що ми з вами говорили, є дві групи чинників, які можуть впливати як на розвиток розсіяного склерозу, так і на варіанти його перебігу. Це в нас ендогенні і екзогенні чинники. І на сьогодні більшість дослідників схиляються до того, що саме ендогенні чинники, вони в більшій мірі впливають на те, чи розвинеться розсіяний склероз у цієї людини під впливом певних зовнішніх чинників, а екзогенні будуть зумовлювати тип перебігу відповідно захворювання і особливості, частоту загострень, як буде дане захворювання себе вести. Ось слайд, який демонструє, бачите, ліва його частина, він показує те, що ви добре знаєте, що більшість пацієнтів мають ремітуючу форму, ремітуючий рецидивуючий тип розсіяного склерозу, це понад 85% пацієнтів. Але і у них, якщо ми будемо за ними відповідно спостерігати і навіть лікувати, на жаль, майже в половини, в 50%, от верхня частина цього слайда праворуч, на жаль, розвинеться вторинно прогресуючий тип з розсіяного склерозу, захворювання почне прогресувати. І те, що ми з вами призначаємо хворобомодифікуючу терапію, ми саме зменшуємо, основна наша мета – зменшити частоту і інтенсивність загострень, в ідеалі викликати стійку ремісію і не перешкодити хворобі, зробити перехід в вторинно прогресуючий тип перебігу. Ну і, на жаль, близько 15% одразу від захворювання мають первинно прогресуючий тип перебігу, який характеризується тим, що захворювання, на жаль, невпинно прогресує. На фоні цього невпинного прогресування можуть бути і загострення. Але ключова відмінність від ремітуючого типу перебігу, що немає стійкої ремісії і нема значного регресу відповідно симптоматики. І тому, якщо пацієнт вже захворів на розсіяний склероз, то вплив саме зовнішніх факторів, він теж має велике значення і може змінювати, видозмінювати перебіг розсіяного склерозу. Я дякую вам за увагу, запрошую до свого YouTube каналу, буду радий вас там бачити.